Привіт усім! Це команда
Валорант! Усіх із березнем вітаємо, перемогти усім бажаємо. Позмагатися готові, ми симпатичні й дуже кльові. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали.
Наш девіз:
Задля здоров'я і краси, заради миру і весни.
Привіт! З вами команда
Радужні воїни!
Наш девіз:
Весна йде, весні дорога, ми здобудем перемогу.
Ми хочемо жити без війни. Хай буде мир на всій землі. Мир – це квіти у сонячних росах, мир – це радість малих і дорослих.
Мир – це усмішка в очах матусі, мир – це лани золота в русі. Мир – це потоки, весняні сині, мир – це все, що у світі найкраще.
Ми не забудем цього ні за що.
Вас вітає команда
Джавеліни!
Наш девіз:
Чекають всі прихід весни і переможної краси.
Ми спортивні та активні, щирі, ніжні, позитивні.
Ми чарівні, стильні, модні, ми надійні і жіночні.
Оживає природа буяння, вересневих холодних ще днів. А у серці палає кохання, наш мрій, сподівань та надій.
Вас вітає команда
Клеопатра!
Ми позмагатися не проти, ми завзяті, і не завадить нам русні привіт.
За нами Бог, за нами вічне свято. Жили і будемо жити безліч тисяч літ.
Під час війни, під час такого стану, всесильного у всесвіті молю.
Хай швидше мир, хай швидше мир настане.
Я Україну піснею звільню.
Наш девіз:
Нам не треба квітів, ми за перемогу.
Вас вітає команда
Нон-стоп!
Святкуємо прихід весни, нехай всі мріють від краси. Хай березень в обіймах ночі дарує пестощі дівочі.
Допоки я в країні, де війна, де мій народ під символом тривога.
Для мене свято і моя весна у жовто-синіх квітах перемоги.
Наш девіз:
Дочекаємось весни, ранню, а не пізню. Переможемо русню, заспіваєм пісню.